25-річна Юліана Кубата торік переїхала з Донеччини на Черкащину. Каже, в травні після того, як її побив чоловік, потрапила до лікарні, а звідти в жіночий кризовий центр.
Він обіцяв, що переїдемо, перестане пити. Ну, і знов відмічали ж переїзд, звісно. Знов він нас з дитиною побив, ми потрапили до обласної лікарні в Черкасах. І до мене прийшов Олександр і запропонував тут жити.
Юліанна каже, домашнє насильство переживала не раз, та з появою сина ситуація ускладнилась.
Я дуже довго терпіла. З'явилась дитина, особливо перші місяці, він завжди на руках, і я розумію, що я нічого не зроблю. Я можу тільки плакати.
Тут із сином Павлом жінка прожила 3 місяці. Нині винаймає житло. Та, говорить, це місце тоді стало для неї рятівним.
Я вважаю, що це дуже необхідно. Щоб жінка знала, що є куди піти. Мені було дуже добре тут.
Центр існує 9 років. За цей час допомогу тут отримала 1260 жінок та 351 дитина, розповіла адміністраторка жіночого кризового центру «Мережка» Марина Стадник. Нині, каже, вони шукають нове приміщення, адже з минулої осені тут протікає дах, не працює електропроводка та каналізація.
Дощу знову ж таки набирається вода, і оскільки каналізаційна система не працює, вона йде в зворотньому напрямку в сам будинок. Тому в душових, в туалетах ми спостерігаємо таке накопичення води.
Будівля перебуває на балансі міста, мережка її орендує, розповіла Марина Стадник. За умовами договору, каже, ремонтувати приміщення вони мають самостійно. Та, порахувавши суму вкладень, вирішили, що кращим варіантом буде придбати власний будинок.
Капітальні ремонти, вони потребують набагато більше ресурсів, ніж придбання будинку, де практично можна заїхати жінкам і продовжувати проживати.
Договір оренди чинний до кінця жовтня, зазначила Марина Стадник.
Офіційного повідомлення, тобто в нас нема. Це є інформація від фахівців, які з інфекційної лікарні завітали до нас тижні три тому назад. Вони просто оглянули територію, повідомили про те, що має прийти БТІ для огляду самого приміщення. Найкраще буде придбати окреме приміщення, да, де ми зможемо продовжувати надавати таку допомогу жінкам і забезпечити постійність цієї послуги. Взявши в оренду в нове приміщення, знову ж таки ми вкладаємо туди ресурси на ремонт, на облаштування, да, і не розуміємо, наскільки це буде, так само, як відбувається і тут.
Балансоутримувачем будівлі є міська інфекційна лікарня. У відповідь на наш інформаційний запит з питаннями, чому проводилась переоцінка вартості майна, отримали відповідь: заклад не має договорних відносин із жіночим кризовим центром «Мережка». І рекомендували звернутися за поясненнями до Черкаської міської ради.
Телефоном директорка департаменту економіки та розвитку Ірина Удот зазначила, що договір оренди у них чинний, та грошей на ремонт чи нову будівлю вони спрямувати не можуть.
Відповідно до закону про оренду я не маю права ремонтувати приміщення там, де знаходяться орендарі, то це відповідно до закону, ну, в межах моїх повноважень департаменту, то я цього дійсно не маю права робити, бо капітальний ремонт, вірніше, і поточний – це обов'язок орендаря.
Адміністраторка центру «Мережка» Марина Стадник пояснює, стан будівлі їх не влаштовує, тому нині вони шукають нове приміщення та гроші на його купівлю. Для цього планують залучати громадські організації та відкрили збір, до якого можуть долучитися всі охочі.
З огляду на ринок, да, і ті пропозиції, які на сьогодні є, ми зорієнтувалися, що це приблизно 4-4,5 мільйони нам треба на придбання будинку для продовження діяльності. З власних ресурсів ми маємо 1 200 000 на сьогодні.
Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.